Віталію, дуже якось просто сьогодні «Динамо» проходило ваші оборонні редути. Вже на початку гри забило два м'ячі. Що з захистом?
Ну, захист зараз новий, він тільки наігрується. Так що там провели пару тренувань з цим захистом і все.
Що ви про цей матч скажете? Задоволені ним?
Ну, як програша можна бути задоволеним? Ні.
Що в перерві Віталій Володимирович Кварцяний вам сказав?
Ну, попросив, щоб вийшли, не пропустили, забили ще один гол.
Взагалі у Волині зараз дуже складна така ситуація. 5 поразок поспіль, якщо враховувати цю саме в чемпіонаті. Що з командою зараз відбувається? Тому що були розмови про єврокубки якісь в минулому сезоні.
Ну, в цьому сезоні нам казали про Єврокубки, так нічого не казали.
Що з командою? 5 поразок поспіль.
Не знаю, може, якийсь спад.
Криза.
Не можу сказати.
4 гравця сьогодні не грали дискваліфікованих. Це сильно вплинуло?
Я думаю, да. Не було Майкона, який у нас лучший бомбардир.
Ви сьогодні дуже вдало діяли, героєм матчу, кращим гравцем Волині. Себе почуваєте?
Не знаю навіть, що сказати.
Дякуємо, Віталію, дякуємо.